Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 21 липня 2024 року. Я продовжую знімати свої огляди. І сьогодні огляд буде перця у відкритому ґрунті. Як ви знаєте, в мене три гібриди: Геркулес, ФЕРРАРІ і ХАСКІ. Значить, так, у нас була жара днів 10. Дуже сильна, зараз, в принципі, теж вже до 30 дотягується. Значить, по Геркулесу. Можемо бачити, вже сформувався плід. Але так як була жара, хоч я й давав, старався давати кальцій, але не вдалося повністю, скажімо, ізбіжати таке російське слово, вершинки. Ну, це тут не вершинка, це, мабуть, припечений, але є вершинка, появилася. От, мабуть, кальцій при жарі не сильно добре засвоювався, давав по листу кальцій бор. Ось, бачите, можемо бачити, є де-не-де є вершинка. І, по суті, є по всьому. І по Геркулесу, ну, по ФЕРРАРІ. По ФЕРРАРІ я не бачив. Ось ФЕРРАРІ, можемо бачити, вже плоди такі доволі непогані. О, по ХАСКІ також є дуже багато місцями. Значить, ми вже першу виборку ХАСКІ зробили. У мене його небагато, там 3000. От, і частина там припала на тінь, то, в принципі, не сильно хорошо по урожаю по ХАСКІ, але тільки считаю, 21 липня. О, і, в принципі, я розраховую по перцю на вулиці, я розраховую взяти кілограм. От. Хтось скаже, що це дуже мало, о, але я вам скажу, що це дуже хороший урожай, якщо це ми говоримо про відкритий ґрунт. Через те, що в закритому ґрунті можна і досягати і 2 кілограмів, а у відкритому, якщо ви, наприклад, я вже багато разів це говорив, якщо ви садите там, допустимо, 100 кущів, Можна, звісно, можна і 2 кілограми взяти. Але якщо ви садите там, якщо, наприклад, в мене ось тут майже 10 тисяч, ну, всього разом, то навіть взявши 10 тонн, то це дуже і дуже непоганий врожай рахується через те, що висіяли ми там 10,5 тисяч, а щось не зійшло, щось при висадці не прийнялося. Тобто дуже багато моментів, ось так як в мене, ось тут не прийнялося через те, що я беушну, не беушну, минулорічну каплю тут кинув. Тобто є дуже багато моментів, нюансів, які понижають нам нашу прогнозовану врожайність. Ось я підійшов тут, це в мене тут Геркулес закінчується. О, і тут ось ФЕРРАРІ. О, то ось така закладка. Він повним ходом цвіте. Ну, я не знаю, я ще його не вирощував ніколи. От. Тобто по 4, по 5 перчин і плюс він цвіте. Побачимо, що воно буде. Трошки заросло після дощу. Потрібно знову просапувати міжряддя. Чим ми і займемося, мабуть, на цьому тижні. От. Так що ось так. Вперше, я не знаю, раніше такого не було, може в когось було. Вперше обробляв десь пару тижнів тому інсектицидом, через те, що на персові був жук і він його їв. Не знаю, чи це в них голодовка, чи можливо щось з іншим пов'язано. Такого ще ні разу не було. От. Хаски ми вже, я думаю, десь по одній причині з куща зняли. Це тут ФЕРРАРІ. Ось, можна бачити. Він найвищий. І після сильного вітру, який був там 5 чи 6 днів тому, я думав, його взагалі поламає. Але він повставав. Поки що нічого йому немає. О, а ось хаски. Можемо бачити. Там я викидав відео, це в мого брата, перець First від Сакати. От, він там говорить номер телефону, консультації. Він проводить по вирощуванню. Через нього можна замовити насіння. Я цим не займаюся. От.
Але кому цікаво, можете телефонувати, дзвонити. У нього First, у мене Хаскі. Чому Хаскі? Мені просто я 2 роки вирощував його, і він мені дуже сподобався. Хоча я дивлюсь, в нього по загрузці First теж непогано, навіть круче, місцями круче, ніж Хаскі. Ось так. Пішов бур'ян, дуже сильний після дощів. Будемо боротися. Всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.